Білет номер двадцять сім. В якому напрямку вам дозволено рух? У напрямках А і В, у напрямках А, Б і В, у напрямку Б і В, у напрямку А, у напрямку В. Тут ми бачимо два знаки. Один з них на жовтому фоні – це тимчасовий знак, рух прямо, і ось знак інформаційно-вказівний, місце для розвороту. Відповідно, тимчасові знаки на жовтому фоні мають перевагу перед постійними знаками. Значить, значить, в даній ситуації керуємося знаком рух прямо і, відповідно, дозволено рух тільки прямо, тобто в напрямку А. Який проблисковий маячок повинен бути увімкнений на транспортному засобі, що замикає колону, якщо на транспортному засобі, що рухається попереду колони, увімкнено проблискові маячки червоного та синього кольору? Синій проблисковий маячок, синій і зелений проблискові маячки, зелений маячок. Відповіді два і три, відповідь один, два і три. Колону повинен замикати в такому випадку із транспортний засіб із зеленим маячком або з синім і зеленим проблисковим маячком. Обов'язково, щоб був ззаду зелений. Чи повинен бути, чим повинен бути обладнаний гужовий віз сани? Звуковим сигналом і світлоповертачами, світлоповертачами спереду білого кольору, ззаду червоного. Гужовий віз повинен бути обладнаний світлоповертачами. Чи завжди під час руху в тунелі потрібно вмикати ближнє світло фар? Можна не вмикати, якщо тунель має штучне освітлення, світло вмикається завжди. В тунелі потрібно вмикати ближнє або дальнє світло фар. Яким правилом повинні керуватися водії під час зустрічного роз'їзду в місцях, де він утруднений? Водій, на смузі руху якого є перешкода, повинен дати дорогу. Водій, який під'їхав першим, має перевагу. Правильна відповідь один і два. Якщо зустрічний, зустрічний роз'їзд утруднений, то дорогу повинен дати той, на чиїй стороні перешкода, на смузі руху якого є перешкода. Крім випадків, де є знаки крутий підйом або крутий спуск. Кому з водіїв дозволено поставити свій транспортний засіб на лівому боці дороги після проїзду цих дорожніх знаків? Водієві зеленого автомобіля, водієві синього автомобіля, обом водіям. Зелений автомобіль в'їде в нас в населений пункт, а синій автомобіль виїде з населеного пункту. На лівому боці дороги можна ставити свій транспортний засіб тільки в населеному пункті, там, в деяких випадках. На даній ділянці, де дорога має по одній смузі в кожному напрямку і посередині переривчаста лінія розмітки, можна поставити з лівої сторони. Значить, зелений, коли в'їде в населений пункт, може поставити на лівому боці дороги.
Відповідь номер один. Чи дозволено водієві білого автомобіля зупинитися для посадки пасажира в цьому місці? Заборонено, дозволено на час до п'яти хвилин чи дозволено? Зупинка і стоянка на шлях, мостах, шляхопроводах, естакадах і під ними заборонено. Як ви повинні проїхати дане перехрестя? Дати дорогу фіолетовому автомобілю, проїхати першим, не даючи дорогу фіолетовому автомобілю. Існує таке правило, що хто на перехресті з круговим рухом, той має перевагу. А ми при під'їзді до цього круга повинні дати дорогу тим, хто вже на ньому знаходиться. Значить, дати дорогу фіолетовому автомобілю. Ну, крім цього, тут ми бачимо ще й знак «дати дорогу». Але навіть якби знаку не було, все рівно правило б це б діяло. Потрібно дати дорогу тим, хто вже знаходиться на кругу. Які зовнішні пристрої повинен увімкнути водій механічного транспортного засобу при в'їзді в освітлений тунель? Ближнє або дальнє світло фар, габаритні ліхтарі, притуманні фари. При в'їзді в тунель, незалежно від освітлення, вмикаємо ближнє або дальнє світло фар. Що є звуковим сигналом загальної тривоги на залізничних переїздах? Серія сигналів, що складається з двох довгих і трьох коротких сигналів. Серія сигналів, що складається з одного довгого і трьох коротких сигналів. Серія сигналів, що складається з трьох довгих і одного короткого сигналу. Сигнал загальної тривоги, тобто коли ми зупинилися на залізничному переїзді і не можемо звільнити його, то ми повинні подавати сигнал загальної тривоги своїм звуковим сигналом транспортного засобу. Як він звучить, це складається із одного довгого, значить один раз нажали довгий сигнал і три коротких. Начебто як СОС, просимо про допомогу. В разі дотримання яких умов дозволяється перевезення вантажів? За умови, що вантаж не закриває зовнішніх світлових приладів, світлоповертачів, номерних і розпізнавальних знаків, а також не перешкоджає сприйманню сигналів, що подаються рукою. За умови, що вантаж не наражає на небезпеку учасників дорожнього руху, не створює шуму, не піднімає пилу та не забруднює проїзну частину і навколишнє середовище. За умови, що вантаж не обмежує водієві оглядовості, за умови, що вантаж не порушує стійкості транспортного засобу і не утруднює керування транспортним засобом, у разі дотримання всіх перелічених умов. Правильна відповідь номер п'ять. Всі ці умови нам підходять, щоб можна було перевести вантаж.
З якого боку дозволено виконати випередження на проїзній частині? Тільки з лівого боку, тільки з правого боку, з будь-якого боку по суміжній смузі з дотриманням безпечного інтервалу. Випередження може бути як з лівого боку, так і з правого боку, ну, в залежності від ситуації. Звісно, частіше ми робимо його з лівого боку, але бувають різні ситуації, може бути і з правого. Якщо хтось вімкнув поворот ліворуч, тоді ми зробимо випередження з правої сторони. Або просто хтось по першій смузі їде трішки швидше, чим той, хто по другій смузі, вже буде так само випередження з правої сторони. Значить, випередження може бути з будь-якої сторони. Про що попереджає даний дорожній знак? Про те, що попереду ділянка дороги з мокрим покриттям, про те, що попереду ділянка дороги заметена снігом, про те, що попереду ділянка дороги, що має нерівності проїзної частини, попереду ділянка дороги, на якій можливе викидання гравію, щебеню тощо з-під коліс транспортних засобів. Це знак попереджувальний, і ми бачимо, що тут у нас навіть на малюнку видно викидання з-під коліс гравію, щебеню тощо. Номер чотири. Даний дорожній знак попереджає про наближення до ділянки дороги з інтенсивним рухом, про наближення до ділянки дороги зі смугою для реверсивного руху, про наближення до ділянки дороги із зустрічним рухом після одностороннього, про наближення до ділянки дороги, на якій починається багатосмугова рух. Цей знак у нас називається двосторонній рух. Ставиться він після одностороннього і попереджає про наближення до ділянки дороги із зустрічним рухом після одностороннього. Чим із перерахованого повинні бути обладнані автомобілі з механічною коробкою передач, що систематично використовуються для навчання водінню? Додатковими педалями зчеплення і гальм, а також педаллю акселератора, у разі якщо конструкція транспортного засобу допускає можливість обладнання такою педаллю. Дзеркалом або дзеркалами заднього виду для спеціаліста з підготовки водіїв, а також розпізнавальними знаками учбовий транспортний засіб, встановленими відповідно до вимог правил дорожнього руху. Відповідь один і два. Якщо цей автомобіль систематично використовується для навчання, то повинні бути і додаткові педалі, і буква Н. Зараз це стара відповідь, зараз буква Н – навчальний транспортний засіб. І, відповідно, дзеркало або дзеркала для спеціаліста з навчання водіїв. Так, відповідь номер три правильна. Яка черговість проїзду автомобілями даного перехрестя? Білий, червоний, синій автомобіль, синій, червоний, білий автомобіль, червоний, білий, синій автомобіль. На цьому перехресті ми бачимо, є в нас головна дорога, є другорядна.
Головна дорога, по табличці видно, що головна дорога пішла ліворуч. Тобто на головній дорозі знаходиться білий автомобіль і червоний автомобіль. Спочатку їдуть ті, хто на головній дорозі, але так як їхні траєкторії перетинаються, то вони в даній ситуації керуються між собою правилом по перешкоди праворуч. У кого є перешкода праворуч, той повинен дати дорогу. Червоного перешкода праворуч білий. В білого, відповідно, праворуч нікого немає, є тільки зліва. Значить, перший їде в нас білий автомобіль, потім червоний. І після цього тільки дозволяється їхати тому, хто на другорядній дорозі. Це в нас синій. Білий, червоний, синій автомобіль. Як повинен поводитися водій у ситуації, коли неможливо визначити наявність покриття на дорозі за відсутності знаків пріоритету? Вважати, що він перебуває на другорядній дорозі, проїхати першим, оскільки він їде в прямому напрямку. Є таке правило, що якщо неможливо визначити наявність покриття на дорозі, а знаки пріоритету відсутні, то водій повинен вважати, що він перебуває на другорядній дорозі. Що входить в обов'язки учасників дорожнього руху? Тільки знати правила дорожнього руху, що відносяться до них. Знати і дотримуватися вимог правил дорожнього руху і вимагати від інших учасників виконання правил. Знати і неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху, бути взаємно ввічливими. В правилах зазначено саме пункт три, що знати правила, виконувати їх і бути взаємно ввічливими. Чи дозволено в'їзд у технологічні розриви розділювальної смуги на автомагістралі? Дозволено тільки для зупинки, дозволено тільки для розвороту, заборонено. Відповідно, заборонено. В правилах дорожнього руху в темі про автомагістраль зазначено, що в'їзд у ці технологічні розриви, розворот у них, в'їзд заборонено. Припинення руху транспортного засобу через його технічну несправність чи небезпеку, яка спричинена вантажем, який перевозиться, станом учасника дорожнього руху, появою перешкоди для руху, відноситься до терміну дорожньо-транспортна пригода, вимушена зупинка, стоянка. Так, цей термін називається вимушена зупинка. І відповідаємо. Все, питання в нас закінчилося. Дивимося результат. Результат сто відсотків правильно. Зайняло це в нас одинадцять хвилин тридцять три секунди. Дякую за увагу. На сьогодні все. До побачення.